Всім привіт! Мене звати Артем Скорина, я редактор видавничих проєктів у видавництві «Темпора». Я займаюся сучасною українською літературою і, власне, в цьому відео я хочу розказати вам про найцікавіше, а саме про а, плани на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, і ми підготували для вас дуже, для вас дуже багато цікавого. Що ж це? Отже, у нас буде дуже багато нових імен, нових дуже крутих текстів, дуже крутих книжок. Одна з них – це книжка Олега Краюхіна «Вітер у голові». Це така, як я її для себе називаю, така пацанська хуліганська книжка про пригоди хлопця у Львові. Також одна з книжок, яка вийде в нашому видавництві, це книжка Роксолани Сьомої «Мамуся». Це книжка, власне, про матір, у якої дитина має аутизм. Це важка психологічна історія, яка точно не зали-, не залишить байдужим кожного. Також Саша Ковенько-Павук – це психологічний детектив, в якому піднімається багато важливих питань, таких як сексуальне насильство і е, булінг. Тому також раджу на нього звернути увагу. Намул Юлії Медвідь-Гнепи – це також психологічна історія про жінку, яка переживає також дуже багато своїх психологічних проблем, харчове, харчові розлади, булінг. І в цій книжці також є детективна складова, що також може зацікавити читача. Ми також готуємо три книжки, які ми в собі в видавництві так умовно назвали як «Київська трилогія», тому що в цих трьох книжках три різні авторки, три різні прекрасні тексти. Вони абсолютно всі різні, але що їх об'єднує? Вони всі про Київ. Але Київ минулого, Київ теперішнього і Київ майбутнього. Що ж це за книжки? Про минуле нам розкаже Анна Безпала з книжкою «Касандра курить папіроси». Це щоденники медсестри Кирилівки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Книжка, яка розкаже про умовне теперішнє Києва. Ну, я трошечки мухлюю, тому що книжка насправді трошечки про минуле, бо вона про дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки. Книжка називається «Уроки філософії Олександри Іванюк». Про те, як е, е, працівниця бізнес-школи знайомиться з е, філософом е, Сергієм Кримським, е, і він їй розказує не тільки про своє життя, а й також про те, як, е, як треба сприймати світ.
І книжка про майбутнє Києва, яка точно зацікавить всіх любителів фантастики, це «Атраменти» Уляни Кривохатько. Це антиутопія про те, як землю захоплюють істоти з космосу чорнильники, і чи вдасться людству перемогти, дізнатись в цій книжці. А також ми готуємо в наступному році аж дві книжки, яких, які повністю пронизані музикою, яких музика є одним із ключових елементів. Це книжка «Співжиття» Юлії Птах, а також книжка нашої авторки Світлани Васильченко «Львіверпуль». Тому, якщо у вашому житті музика займає не останнє місце, рекомендую звернути на них увагу. В наступному році, вже навіть на початку наступного року, у нас вийде кілька збірок міжавторських. Одна з них – це збірка «Гарний день, аби жити». Ви могли бачити, що в минулому році в нас виходила вже така збірка, це збірка наших авторів. І це якби схожа, але була основна тема, що це має бути Україна після перемоги. Тому ця книжка більш оптимістична, якби це не дивно звучало, і в ній поєднані тексти більшості наших авторів програми «Гарний день, аби жити». Також у нас буде дві нетипові для нашого видавництва збірки. Вони називатимуться «Свята» та «Зимний». Це антології еротичних оповідань. Власне, «Святу» написали дев'ять прекрасних авторок, а «Зимний» написали дев'ять на диво авторів. І такий буде умовний погляд на еротичну літературу, еротичні оповідання зі сторони жінок і зі сторони чоловіків. Свята книжка буде трошечки раніше, бо чоловіки, чоловікам складно з еротикою, вони її пишуть довше, але вона також буде вже на початку цього року. Також наші автори, які працюють з нами вже не з першою книжкою, також порадують нас збірками оповідань. Це буде, власне, збірка Сергія Демчука «Ціль припинила існування». Це збірка оповідань про нашу сучасність, про війну, про блекаути. І, о диво, там в кінці буде п'єса, що незвично для Сергія Демчука. І також наш автор Юрій Сущ, в якого позаминулому році виходила книжка «Вихід зазвичай з іншого боку», порадує в цьому році нас збіркою «Оскома». Інші наші автори також не стомлюються писати книжки, і в нас також вийде кілька книжок вже авторів, з якими ми працюємо. Власне, це буде перевидання книжки, першої книжки Валентина Поспєлова «Різанина». Це антиутопія. І читачі, які читали «Стокгольм» і «Осло», подивляться, з чого ж починав Валентин Поспєлов, як він починав своє письменницьке життя.
Дві книжки з історичною тематикою, з історичним тлом також вийдуть в нашому видавництві. Одна з них це буде «Вільхові коники» Наталки Доляк. Це книжка, про, яка розкаже історію двох родин на початку Другої світової війни. І Дмитро Безверхній зробить паузу з пригодами Софії Андрієвської, і на наступний рік ми видамо з ним книжку, яка називається «Хлібні діти». Це книжка, в якій відбуваються паралельно дві сюжетні лінії: одна про Драгоманових в минулому і інша про сучасність. Така з детективною такою трошки складовою. Чекаємо. Міла Смолярова, в якої вийшли в нашому видавництві книжки «Перед очима» та «Дим». Це дві збірки новел. В цьому році порадує нас трошечки іншим стилем, нетиповим для неї. Це буде роман у новелах. Міла приховує назву, вона хоче, щоб це було такою інтригою до прямо кінця, до завершення, поки ми книжку вже нарешті видамо. Але ми привідкриємо завісу, що це буде книжка про Крим і про двотисячні роки. Особисто мене дуже радує, що наші автори розширюють свої книжкові всесвіти і пишуть книжки, які не є безпосереднім продовженням їхніх попередніх книжок, але які відбуваються в тому ж книжковому всесвіті, в якому були події і інших книжок. Власне, одна з них – це книжка нашої любої авторки Поліни Кулакової «Фінальний драфт». Це також трилер динамічний, і він відбувається у всесвіті «Проти ночі». Тому якщо ви читали «Проти ночі» і вам ця книжка сподобалась, чекайте новий трилер від Поліни Кулакової. Альона Рязанцева, в якої вийшла в минулому році книжка «Афера і нічого зайвого». Її дуже часто питали, коли ж продовження, що ж було з тими персонажами. Продовження поки що вона не написала, зате вона написала книжку, яка називається «Будь доброю, слухняною і милою» Б Д С М. В цій книжці є один з персонажів, якого полюбили наші читачі із попередньої книжки, власне, «Афери». Тому, якщо вам сподобалась «Афера», чекайте новинку від Альони Рязанцевої. І також книжка, яка не є безпосереднім продовженням, але вона також якби продовжує ідею психології стосунків, це «Хум» Олександра Бабінського.
Трошечки незвичний жанр для Олександра, тому що там кіберпанк. Тому е, любителі цього жанру, звертайте на це увагу. Е, і на завершення цього відео е, також хочеться сказати, що Теа Саніна, Катя Орловська і Ігор Перенесієнко е, також обіцяють е, нові книжки в цьому році. Поки що конкретних дат ми, на жаль, сказати не можемо, на відміну від всіх попередніх книжок. Ми їх маємо, плануємо видати впродовж першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі інші ми очікуємо трошечки пізніше, але дуже очікуємо, правда? Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що послухали мене, мені було цікаво, сподіваюсь, вам також. І читайте книжки.